Вітання! Веселка, аркобалена, яка італійці. Яка краса благословенна на ЖД. Сонечко вийшло і веселка є. Лишила я речі, понімаєш, в вагоні і вибігла фотографувати. Отак, як треба людям довіряти. Тож, Дух Святий, говори через мої уста, це мій videoщоденник. Як то кажуть, поза часом і простором. Тож, так. Так. О, так, все працює, дійсно. Гарно бачити веселку. Вона мене дуже радує. Тобто не зря я обрала саме цей поїзд. А зараз вона проявляється ще сильніше. Алілуя. Отаке чудо Божого творіння, як свідоцтво про те, що Бог з нами. О, він сказав, веселка – це свідоцтво єднання неба і землі. Така благословенна краса, контрасти. При тому, що може бути погана погода, вона раз помінялася і алілуя. О, і радує своїми чудними ділами, фізичними явищами, да? Все ще засняти, то чудо явище благословенне. Тож, Боже, дякую тобі за день, який вже завершується. Це ж Дух Святий говорить через мої уста, що ти хочеш сказати. До відправлення 11 хвилин. Тож італійці зачасту можуть ще пару хвилин туди-сюди. Не так, як кажуть у німців, да? Отож, контрасти. Так що ти відкривай кожному, що ти хочеш сказати. Індивідуально говори на твоїй мові, мові кольорів, мові фізики, да, математики, італійській мові, buon pomeriggio, да? А це значить післяобідній такий період в Італії.
Да, мене аж зависла я, дивлячись на цю веселку. Моя внутрішня дитина включилась, і я зависла в атмосфері Бога. І незважаючи на те, що тут якісь серйозні справи, треба дійсно пробити квиточок. Ну, звісно, можна ще його в інтернеті купити як варіант. Ну, мені подобається ще тактильне. А щоб білет квиток тримала в руках. Про що це відео? Про те, що Бог може проявлятися через кольори. Він з нами говорить через кольори. В залежності від того, наприклад, як розвиваються будь події. Наприклад, світофор, да, він має три кольори. І той самий жовтий, да, він може бути нейтральним як попередження, і також жовтий він як перехід в зелений. Тобто і туди, і туди. І це теж тут потрібна мудрість, який самий <laughs> перехід. Бо щоб уберегти, Господь хоче використати свої, скажімо так, варіанти, ну, свій план і свої варіанти виборів. Наприклад, фільм «Да будет свет», там головний персонаж, він якби так, він обирав атеїзм, він вибирав випивати, палити, ну, взагалі так, нецензурно виражатись, і інші там, продовжимо список, да? А у Бога був інший план, він попав в катастрофу, і ця катастрофа змінила його світогляд в результаті, да? Тобто, побачивши те, що він побачив, він усвідомив, що треба щось міняти. Ну, завдяки, звісно, молитвам його екс-дружини. Як же без того? Бо це дуже важливо. Тож рекомендую. Керолайн Ліф, милуюсь, намилуюсь цією веселкою, все, вимикаю, Дух Святий. В коментарях поради.